Браслетики, брелочки, фігурки, персні та вироби на замовлення. На одній з вулиць Чернігова свою міні-майстерню організували дві дівчинки – Ліза та Софія. Звичайні маленькі гумки в руках дівчат перетворюються на цікаві різнокольорові поробки, які дівчата продають. А всі гроші віддають у місцевий фонд, що займається потребами Зе Ес У. Натхненниками для дівчат стали інші юні патріоти, які працюють задля допомоги армії.
Я побачила в інтернеті, як діти продають е, лимонад та е, предложила подружці, запропонувала подружці попродавати, яка займається плетінням.
А я розказала це моїй мамі, і у неї знайома цей благодійний фонд організувала, і вона пропону... запропонувала на нього віддавати кошти.
На прилавку в дівчат уже є вироби. Утім, замість того, аби просто сидіти та чекати, вони не зупиняють виробництво. І поки знаходяться покупці, плетуть нові товари. Зазвичай люди обирають серед уже наявного, інколи просять сплести щось особливе.
У нас були, замовляли браслетик.
Браслети.
Як він виглядав?
Ну, ось такий патріотичний.
Улітку дівчатка приділяли продажу мало не увесь вільний час, та з початком шкільних буднів процес трохи призупинився.
Ось як стала
Раніше десь п'ять днів в неділю, а, а зараз тільки по вихідним.
А зараз, коли стала школа, по вихідним.
А скільки загалом можуть купити за день?
За день штучок шість.
Може, й більше.
Якщо побачите дівчаток з їхнім маленьким жовтеньким столиком, придивіться до прикрас. Можливо, якась знайде відгук у вашому серці і вам вдасться і себе порадувати, і Зе Ес У підтримати.